триста злотих за велосипед – реальна ціна, якщо ви його берете на десять платежів. Під нульовий відсоток. Такий класний, легесенький велосипед, шви тут повністю всі заполіровані, батарейка знаходиться позаду, вона виймається і її можна заряджати вдома. Рама складається пополам, руль теж складається, гелєве сідло, амортизація повністю на Shimano, перекидочка Shimano, зірочка Shimano, педалі складаються, легкосплавні диски, повнорозмірні крила. Має пас-систему, крутнули і мотор вас підтягує. Також монетка газу, можна їхати, тиснувши на курок, і він їде. Світло попереду, дискові гальма перед-зад. Протестувати можна в нашому магазині Варшава, Клобуцька шість Б, Ровер Експрес. Класний помічник буде для дачі, так як він легенький. І такі модельки беруть нас дальнобійники. Плюс того, що кинули за кабіну, він недорого коштує, якщо десь припаркували, зручно доїхати до магазину.